Вітаю зоряного громадянина! Важка кавалерія від Есперії прибула. Велика і зла комаха. Тести були дещо затримані, бо я дещо завтикав, та й Стінгер отримав невеличкий баф, тож до деталей. Для мене цей корабель був вражаюче приємним сюрпризом, тож я хотів би показати спочатку трохи його інтер'єру. Узагальнено корабель виглядає наче живий і досить великий. Форми нагадують щось таке іншопланетне створіння, котре має якісь агресивні настрої. Звуки двигунів та бусту відповідні. Єдиний вхід в хвостовій частині корабля в дещо коридорну кімнату. Цікаво, чи влізе сюди пульс. Хоч, як на мене, було б краще мати тут щось типу спальної капсули. Було б дуже корисним під час полювання. Але, на жаль, маємо тільки стійку для зброї і декотрі порти для фузів. Вражаючий фіолетовий інтерфейс та досить файне поле зору. Хотів би я, щоб Блейд мав останнє.
І перед порівнянням хотів би поділитися першою проблемою. Я казав вже, що комаха досить велика. Я все ж тримався за надію, так як Ідріс може переносити досить багацько блейдів, з обережністю навіть глейвів, але не цю жуку. Навіть Guardian M X влазить сюди, а він теж досить великий. Намагався якнайкраще, і передом, і боком, але занадто великі крила, і схоже йому теж не сподобались ці тести. Тепер до порівняння базових Т Т Х, і друга проблема з'являється миттєво. Тримаючи на увазі, що він найбільший з трьох, він має найм'якіший корпус, він найповільніший і він крутиться гірше за Редімера. Так, вірогідно, він має сильну плюху, але низькі шанси на якісь маневри чи витримати велику шкоду. Що ж, тангаж, поворот та оберт гірші за інших тяжів. Прискорення було дещо покращене, але все одно гірше за занерфлену блискавицю. Приблизно десь таки очікував, що воно буде повільнішим за інші тяжі, але буде мати товстіші щити і тонни броні. Може, хоч Стінгер має моцну плюху? Мав нагоду декотрого П В П під час пререлізу Стінгера на П Т У серверів проти стінгерів та паладінів. Так, проти паладінів з екіпажем без шансів. Узагальнено бій проходить зі старим повільним орбітингом, з майже ніякою можливістю ухилення.
Вірогідно, той бій не дуже показовий, тож я взяв важку с'єдж місію проти декількох кораблів.
Looks like
Hi there. I just saw you completed that last contract. I'm right in the middle of putting together a gift card for the Mount. Why the hell won't you leave us alone? You're just a slave to credit, cooperation, culture,
Дизайн та звуки вражаючі. Стінгер відчувається живим, немов він розмовляє з пілотом відповідно до його дій. Але, як на мене, він повинен бути міцнішим. Я вже підготував новий відос з його бойовими тестами, де зібрав його дещо інакше, і він мені навіть подобається, не дивлячись на його маневреність. І все ж я був би радий, якби він отримав якесь покращення. Сподіваюсь, було корисним. Побачимось в пустотах космосів.